Отже, цими, цими днями з'явилася інформація про зупинку військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Чи справді це так? І якщо так, то які це може бути, може мати наслідки для України? Про це говоримо сьогодні на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, і я є незалежним журналістом, а моїм гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І принагідно не забудьте поширити це відео, тому що ця інформація є вкрай важлива. А також підпишіться на мій канал, на канал Дмитра Снєгирьова. І переходимо до новин, до цієї новини, до того, які наслідки воно може мати, якщо це справді так. І, пане Дмитре, чи справді ми спостерігаємо зупинку чи сповільнення військової допомоги в Україні від партнерів?
Пане Олександре, я відповім на ваше питання словами українського президента. За дві тисячі двадцять п'ятий рік була надана найбільша по обсягах і кількість військово-технічної
Там можна говорити, то я просто боявся, що...
військово, військово-технічну допомогу нашій країні.
Так.
Тобто не про яку зупинку за часів адміністрації Трампа чи то зниження її обсягів не мовиться. Але, здавалося б, ну, отримуємо ми військово-технічну допомогу. Давайте проаналізуємо, що стоїть за подібним характером інформації щодо можливості припинення, які наслідки вона матиме. А наслідки вже, на жаль, матиме. І причому на міжнародній дипломатичній арені для української сторони. Мовиться про те, що Міністерство закордонних справ України викликало, вже викликало тимчасово повіреного у справах Сполучених Штатів України Джона Гінкеля для розмови про військову допомогу Америки. І далі я цитую мовою оригіналу, себто прес-служба Міністерства закордонних справ України. другого липня на доручення міністра закордонних справ Андрія Сибіги до Міністерства закордонних справ України був запрошений тимчасово повірений у справах США в Україні Джон Гінкель. Ключовою темою розмови з українським дипломатом стала військова допомога США та оборонна співпраця двох держав на тлі ескалації Росії, агресії і терору проти України. А тепер, що передувало, власне, подібному кроку з боку українського ем зе ес?
А, власне, йдеться про те, що цей візит відбувався, виявляється, на тлі інформації у ЗМІ щодо того, що Пентагон призупинив поставки деяких ракет протиповітряної оборони та інших високоточних боєприпасів в Україну через побоювання, що запаси зброї США занадто зменшаться. Розумієте, пане Олександр?
Так.
Достатньо публікацій в ЗМІ західних, щоби була відповідна реакція українського ем зе ес. Ми могли би тішитися, правильно, наскільки швидко реагує український ем зе ес. Але дякую за ваш професіоналізм, ви професіонал, журналіст, який відразу сказав, чи дійсно відповідає ця інформація, правильно, чи верифікована вона, чи має під собою якесь підґрунтя, і що, власне, стало першоджерелом подібної інформації. А далі найбільш цікаво, пане Олександре, мене просто вражає професіоналізм в лапках українського ем зе ес. А мовиться про те, що перше джерело інформації – це, відповідно, Політико і сі бі ес News. Пане Олександре, ми в етерах з вами неодноразово спростовували інформацію, яка публікується в західних ЗМІ, на жаль, останніми часами, в тому числі і першу чергу навіть Політико.
Так.
Але я процитую, пане Олександре, щоб ви розуміли всю глибину наших глибин. Як казав польський письменник Ежлент, я думав, це дно, але знизу хтось постукався. Але менше з тим, це ми відходимо від теми, але щоб наші телеглядачі зрозуміли, наскільки це досить небезпечні тенденції. А йдеться про те, що з посиланням на слова трьох обізнаних співробітників Політико пише, причому, як слушно ви, напевно, вже і зауважите, і вже зрозуміли, поінформовані джерела, як завжди, анонімні. Тобто достатньо вброса інформації з посиланням на анонімні джерела, і ми вже реагуємо. А щоб ви, е, власне, я цитую, е, перше джерела вже Політико. Політико з посиланням на слова анонімних співробітників, і далі вже е, заявляється про відповідне ухвалення рішення. Але, пане Олександр, поясню шановним телеглядачам, коли ви читаєте в західних вітчизняних ЗМІ з посиланням на дуже поінформовані, але анонімні джерела, це перша ознака так званих активних операцій в інформаційному просторі з метою формування громадської думки. Іншими словами, це інформаційна психологічна операція.
І причому, зауважте, судячи з публікацій в західних ЗМІ, я не виключаю, що за подібного характеру публікаціям напряму чи опосередковано стоять російські ЗМІ. І не ЗМІ, а російські спецслужби. Але йдемо далі, аналізуємо ті ж публікації в Політико, щоб ви розуміли, е, ну, занепокоєність українського ем зе ес. Ну, але е, йдеться про те, що обізнаний співрозмовник, знов-таки не називаючи співрозмовника, окремо прокоментував питання боєприпасів та заявив, що Пентагон з лютого поділяв їх на категорії за ступенем важливості через побоювання, що Міністерство оборони США використовує занадто багато боєприпасів для протиповітряної оборони в Ємені. Ну і далі ці поінформовані, але анонімні джерела повідомляють про те, що серед виведених засобів ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот», високоточні артилерійські снаряди. Роблю наголос, шановне товариство, щоб ви розуміли, що, власне, викликало занепокоєння української сторони. Можливість е, того, що Пентагон поставить на паузу передачу українській стороні високоточних артилерійських снарядів. А тепер я, е, шановна аудиторія, процитую вам інше західне ЗМІ Business Insider. Так от, вони повідомляють про те, що це до уваги українського ем зе ес ще в травні дві тисячі двадцять четвертого року ця публікація була в західних ЗМІ про те, що однією з сфер, в якій США виявили свої недоліки, є електронна війна. Ви спитаєте, а яке відношення має це до високоточних артилерійських снарядів? Пояснюю. Російські системи глушіння створили серйозні проблеми із західною високоточною зброєю, включаючи ракети джі ем ел ер ес і артилерійські снаряди «Ескалібур». Російські підрозділи виявляють, виявляють дедалі е, вправнішими в кодуванні систем джі пі ес-навігації, яка використовується для наведення ракет і снарядів на цілі, збиваючи їх з курсу і роблячи їх марними. Марними. От основне, тобто, шановне товариство, мовиться про те, що Сполучені Штати поставили на паузу передачу нам високоточних снарядів, які є марними, через протидію російських р-, систем радіоелектронної боротьби. Так а де зрада, спитаєте ви? Так і я не знаю. За ці снаряди треба платити.
Для чого нам викладати сотні мільйонів доларів? Дай Боже, якщо їх передадуть задурно, а якщо ні. Ми ж заявили Сполученим Штатам, передали перелік, правильно, того виду озброєння, які ми готові оплатити за рахунок європейських партнерів. Але далі, пане Олександре, далі найбільш цікаво. Я процитую вітчизняному ем зе ес слова Стейсі Петтіджона, військового аналітику Центру за нову американську безпеку. Війна показала, що деякі американські високоточні боєприпаси виходять з ладу в дуже складному російському електромагнітному середовищі. Ставимо крапку в цьому питанні в передачі високоточних артилерійських снарядів. Це некомпетентність, нерозуміння теми. Але йдемо далі. Про що ж там ще нам розповідають відповідно політику? А, виявляється, ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот» Сполучені Штати поставили на паузу. А тепер, шановні телеглядачі, я разом з вами хотів би згадати ті події, які відбувалися буквально місяць тому, а саме телефонна розмова американського президента з російським диктатором. Ви пам'ятаєте, пане Олександре? Ми вже в етерах з вами аналізували підсумки цієї розмови. Але я нагадаю, шановні телеглядачі, але разом з тим закликаю підписуватися на телеканал пана Олександра, щоб мати можливість отримання об'єктивної перевіреної інформації. Так от йдеться про те, що після телефонної розмови з російським диктатором Трамп знімає з паузи питання реекспорту американське озброєння, яке знаходиться на, відповідь, в арсеналах європейських чи то інших армій союзників Сполучених Штатів. І першими, що зробила Німеччина, це передали нам сто ракет «Петріот». А «Петріот» чого виробництва, нагадайте мені?
Американського.
І, відповідно, без дозволу американської сторони жодна б ракета не була би передана, правильно? А тепер я пояснюю шановним вітчизняному ем зе ес, вам, шановні телеглядачі, пояснювати не будуть. На нас дивиться поважна, розумна аудиторія. Вартість однієї ракети ПАК три до «Петріотів» – вісім мільйонів доларів. Беремо калькулятор і множимо. Це я до пана Сибіги звертаюся. вісімсот мільйонів американських рублів. Зелених, не російських. Долярами вони називаються. Один мільярд.
Ви маєте повагу до партнерів. Але головне, пане Олександре, коли нам волають, а нам треба посилювати протиповітряну оборону, так після цієї розмови Італія звідки знаходить зенітно-ракетний комплекс САМП-Т і передає його у прискореному темпі українській стороні, а САМП-Т – це європейський аналог Петріота, у нього навіть кращі тактико-технічні характеристики. Зауважте, після цього Німеччина передає чотири Айріс-Ті українській стороні, але й головне, Норвегія, яка спільно зі Сполученими Штатами займається виробництвом систем П П О НАСАМС, які вважаються одними з найкращими в світі, заявляє про передачу українській стороні цих систем П П О, які без дозволу Сполучених Штатів би нам просто би не передали. І, відповідно, можливість, неможливість, а вже підписані договори щодо виробництва цих систем П П О на території безпосередньо України. Ну і наостанок я нагадаю, власне, позицію Великобританії. А в зміні риторики Великобританії не останню роль зіграла позиція Сполучених Штатів. Ви ж пам'ятаєте заяви прем'єра-міністра Великобританії про те, що ми подивимося на реакцію Сполучених Штатів, а далі вже будемо вирішувати питання, правильно? Характеру військово-технічної допомоги, і в тому числі так званої коаліції нарваних та і все інше. Вісім пускових установок, мовиться про систему П П О, і триста п'ятдесят ракет. Якого милого створювати проблеми для України на рівні М З С, виходячи з газетних публікацій? А якщо б це було, вибачте, ну я не буду навіть аналогії проводити, пане Олександре, але в мене ну, реакція досить, знаєте, негативна на подібні дії вітчизняного М З С. Хтось перевірив цю інформацію? З чого виходять, ще раз підкреслюю, даючи на загал інформацію про призупинку військово-технічної співпраці з українською стороною?
Пане Дмитре, попри є призупинка, нема призупинки. Питання полягає в тому, чи має можливість Україна налагодити власне виробництво такого озброєння. Чи нам просто на це вже бракує часу, тому що озброєння треба на вчора, а будь-яке нове виробництво, ну, потребує часу.
Пане Олександре, бракує часу нам з років незалежності. На момент розпаду С Р С Р Україна була найбільш ешелонованою в моменті систем П П О. Це відзначали західні партнери. Але за часів пана Гриценка, міністра оборони України, якому не бракувало часу, українські системи П П О за безцінь були розпродані кому завгодно.
І проблема постала в тому, що вже після чотирнадцятого року, воюємо ми одинадцять років вже з Росією. Скільки браку часу, пане Олександре? Про що, про який брак часу ми ще говоримо? Широкомасштабне вторгнення в двадцять другому році, четвертий рік війни. Скільки нам ще часу потрібно? Українське В П К задовільняє потреби Сил оборони України на сорок відсотків. сорок, одинадцять років воюємо, нам бракує часу. Нам бракує часу на будівництво патронного заводу. Пане Олександре, тому коли ви питаєте, а чи ми здатні побудувати системи П П О? Ну, питання риторичне. Знаєте, чому бракує часу? Бо на кожному набої можна заробити трохи грошенят. І як приклад, ну, фірма ваших краян, Львівський арсенал, півтора мільярда.
Ну так.
Пішло як вода в пісок, невідповідно артилерійських снарядів, не півтора мільярда, ані відповідно реальних наслідків для подібних корупційних схем. От вам і відповідь. Я відповів на ваше запитання.
Ну так.
І ми будемо волати ще років десять, що Захід нам не дає озброєння. При цьому, зауважте, коли говорять про те, що у нас карт немає на руках, мається на увазі, що ми не суб'єктні в питаннях відповідно власного навіть В П К. А якщо дійсно поставлять на паузу, пане Олександре, що ми будемо робити? Лише на сорок відсотків задовільняє потребу В П К. Тут, знаєте, ну, можна тільки, але менше з тим, ті міжнародні договори, які наразі укладаються, в тому числі про можливість відповідно виробництва систем П П О норвезькою стороною, данською стороною, Великобританії, свідчить про те, що про ці е, процеси, конче необхідні для української сторони, знаходять розуміння в першу чергу наших стратегічних партнерів. Вони розуміють, що собівартість випуску продукції на підприємствах вітчизняного В П К дешевша в рази, ніж відповідно виробляти її на підприємствах країн НАТО і передавати українській стороні. На це єдине сподівання. Давайте називати речі своїми іменами.
Тобто, власне виробництво – це, по суті, основний шлях.
Єдиний, не основний, а єдиний. Щоб ми мали суб'єктність на міжнародній арені.
Давайте розглядати ну, такий вже сценарій, відкинемо режим теплих ванн. Сполучені Штати заявили про те, що вони вирішать питання закінчення війни в Україні. Відповідно, ми можемо розглядати як елемент військово-політичного тиску на нашу країну припинення характеру військово-технічної допомоги.
Ну так.
Можемо. А чим ми можемо протидіяти, якщо на сорок відсотків лишень задовільняємо потреби? Якщо би на сто, відповідно, подібний тиск не мав би сенсу з боку Сполучених Штатів. Як ви вважаєте, вони не розуміють цього? Наскільки вразлива наша ситуація на міжнародній арені? Але головне, якого милого ми створюємо собі зайві проблеми от подібними викликами в вітчизняний ем зе ес? Нема кого викликати більше.
Ну, це є таке, на жаль.
Так. От, шановні українці, ми з вами разом за двадцять хвилин спростували чергову зраду і, відповідно, привернули увагу до величезних проблем, які стоять. Але, пане Олександр, це ж не поодинокий випадок. Ну, поясніть мені, якого милого в той час, як, відповідно, Міністерство оборони України звітує про а, можливість закупівлі в ка ен ер безпілотників, правильно, і звітує про те, що ми там дико зекономили грошей, а сума закупівель там більше двохсот мільйонів доларів, з'являється повідомлення Служби зовнішньої розвідки про те, що начебто китайські інвестори зайдуть на десять мільярдів на територію окупованого Криму в моменті будівництва російської військової бази Донузлав. Я би хотів стримати емоції і не матюкатися в ефірі. Я розумію, коли ем зе ес прочитала політику. Але чи розуміють розвідчики ті наслідки, які можуть мати для української оборонки подібні начебто поінформовані джерела? Причому з посиланнями, знаєте на кого? На очільника окупаційної адміністрації Криму Аксьонова. Ну, і в цей час, пане Олександре, ви знаєте, коли ер ен бе о очолює хто? Якраз представник Служби зовнішньої розвідки, так?
Мгм.
Так от, Центр протидії дезінформації при ер ен бе о, ну, здавалося б, ну, мали би перевірити людину, так?
Так от, <laughs> згідно джерел, відкритих джерел, свого часу він був отаманом Всевеликого війська Донського. Присягав на вірність царю і отечеству.
Ну, ми з вами про, про нього згадували, здається.
От, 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 вам, от вам і розуміння ситуації, пане Олександре. Я просто пояснюю, ну, наскільки непрофесіоналізм вже реально починає дратувати.
На жаль.
На жаль, маємо те, що маємо, як казав наш президент.
Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Це було і актуально, і дуже кваліфіковано. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Ми говорили про те, чи дійсно має місце зупинка західної військової допомоги. Бачимо, наскільки складною є ця ситуація. Не забудьте підписатися на мій канал, поширити цю інформацію. Ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій, це буде Україна.